Що таке корисний сніданок? Чому це найважливіший прийом їжі? Які продукти рекомендують ендокринологи і інші адекватні лікарі? Що їсти, якщо по плану тренування рано вранці? Всіх вітаю! В моїй діяльності є важливі питання, які я задаю перед тим, як розпочати роботу з людиною і допомогти досягти поставлених цілей. Це що ти їш і чим грішиш. Дякую, мої допитливі. Дякую за те, що брали участь в опитуванні в моєму інстаграм. Перемогла тема про сніданки, тому про них сьогодні і поговоримо. І якщо у вас в процесі перегляду цього відео виникне ідея або пропозиція стосовно наступної теми відео, пишіть в коментарях. Дякую. Тож, чому сніданок такий важливий? Поки ми з вами відпочиваємо і солоденько спимо, наш організм втрачає енергію. Так, так, він працює. І, до речі, зараз увага тим, хто намагається скинути зайве. І жири він спалює також. Тому, коли ми прокидаємось, нам необхідно поповнити ті запаси енергії, які були витрачені вночі. Всі наші органи травлення найактивніші у першій половині дня. І протягом дня ця активність знижується. Тому і ви чули такі мудрості. Сніданок з'їдай сам, обідом поділись з другом, а вечерю можеш віддати. Від якості сніданку і продуктів, які ми обираємо на сніданок, залежить наш настрій, раціон всього нашого дня, заряд енергії, а також стан нашого здоров'я. Тож, які сніданки обирати, які корисні, а які не дуже. Почну з поганого. А якщо я прокидаюсь і не хочу їсти, не відчуваю голод, це погано? Любі друзі, у цьому питанні варто звернути увагу на декілька важливих моментів. Перше, перегляньте загалом свою фізичну активність. Можливо, її недостатньо, і ви їсте більше, ніж втрачаєте. Тому і зранку не відчуваєте, що ви хочете поповнити свої запаси, бо ще зночі і з вечора організм не встиг перетравити все те, що ви наїли. Перевірте, що ви їли з вечора і о котрій ви їли. Можливо, у вас була пізня вечеря о десятій, одинадцятій, і ви наїлись, і організм за ніч не встиг перетравити, тому і зранку ви не відчуваєте голод. І також важливий момент – перевірте роботу жовчного, щоб там не виникало питань. Через те ви могли і чути такі рекомендації. Зранку встаньте, випийте <clears throat> склянку теплої води з лимоном або ложку рослинної олії. Це запускає роботу жовчного. А якщо я знаю, що у мене все добре зі здоров'ям, мене нічого не турбує, я прокидаюсь і хочу їсти, але є такий нюанс, у мене ранкове тренування, і я не встигну перетравити повноцінний збалансований сніданок. Що робити? Гарне питання. Так, ви можете тренуватись наче серце, якщо точно впевнені, що у вас нема проблем зі здоров'ям, що ви не маєте зайвої ваги і що ви можете фізично витримати тренування, яке будете робити. А також варто враховувати, що ті запаси, які ви втратили вночі, ви далі починаєте втрачати під час тренування. Тому після у вас має бути дуже збалансований, ємнісний, якісний сніданок.
Якщо ви прокидаєтесь і вам через півгодини варто бути вже на тренуванні, і ви не встигаєте повноцінно поїсти і хочете це зробити, тоді вам треба обирати щось маленьке, що встигне перетравитись, дасть вам сили і енергії. Наприклад, у вас там по плану силове тренування і вам треба там вкластись. Тому обирайте ті продукти, які встигнуть трошки влягтись, і ви не будете їх відчувати все своє тренування. Або змінюйте час тренування. Хочу звернути особливу увагу тих, хто намагається схуднути. Сніданок для вас дуже важливий, бо він запускає метаболічні процеси, тобто обмінні процеси з самого ранку. І якщо ви не будете снідати, вам буде дуже важко скинути зайве. Якщо ви полюбляєте прокинутись зранку, випити запашної кави і вже після снідати, ви маєте знати думку лікарів. Ми прокидаємось з певним рівнем кортизолу, а це гормон стресу. І випиваючи каву наче серце, а це стимулюючий напій, ми підсилюємо цей гормон стресу, що впливає на наш організм загалом. А нам стресу з вами отак от вистачає. І другий важливий момент. В нашому організмі є певна кислотність. Якщо ми випиваємо каву на голодний шлунок без їжі, ми стимулюємо підвищення цієї кислотності, що може в подальшому простимулювати питання гастриту. Тому спочатку треба поїсти і вже пізніше випиваємо каву. Що не так з вівсяною кашею? Раніше її рекомендували і дітям давали, а зараз ніхто її не рекомендує і кажуть, що вона не корисна. Чому? Любі друзі, наука не стоїть на місці, проводяться нові дослідження і е, з'являються нові протоколи. Тому ми маємо це враховувати і застосовувати у свій раціон. Вівсяна каша швидкого приготування, яку запарювати, стоїть в одному ряду з пластівцями, з солодкою гранолою, булочками, круасанами і загалом з усіма швидкими вуглеводами. Бо вона вже оброблена і не треба її проварювати. Але ви скажете, можна же обрати вівсяну кашу, яку треба варити, вона має бути корисною. Чи дійсно так? Австралійські вчені довели, що вівсяна каша, навіть та, яку ми проварюємо, не дає можливості засвоїтись кальцію, а це дуже важливо для здоров'я і цілісності кісток. А все через те, що вона містить у собі фітінову кислоту. Тому, якщо ви обираєте постійно на сніданок вівсяну кашу, то фітін, оця кислота, накопичується в організмі і блокує засвоєння кальцію. Наявність глютену у вівсяній каші може провокувати алергічні реакції, дерматити, а також загалом порушити травлення. Калорійність. На сто грам продукту припадає двісті тридцять кілокалорій, тобто ця каша вважається калорійною, і вона може стимулювати зайву вагу. А ще, якщо ви додаєте мед, фрукти, підсолоджуєте її, то вона взагалі стає некорисним сніданком. До речі, стосовно пластівців і швидких сніданків з молоком. ЮНІСЕФ провели свої дослідження і прийшли до того, що діти, які вживають такі сніданки, мають проблеми з цукром набагато раніше і трошки відстають у розвитку.
Хто уважно слухав інформацію на початку відео, може зараз сказати: Юль, ну ти ж сказала, що наш організм і органи травлення дуже активні, тож вони можуть зранку перетравити все, що завгодно, і не нашкодити. Але уважно, солодощі, швидкі сніданки з цукром, круасани, булочки, пластівці, граноли не корисні, вони можуть бути корисними. Вони стимулюють підвищення цукру. А це пряма дорога до інсулінорезистентності і діабету. Тому ні. Будь-які швидкі вуглеводи, які ви з'їли на сніданок, такі як круасани, булочки, солодкі граноли, будуть весь день шукати собі пару. Тобто ви весь день можете відчувати бажання з'їсти ще якийсь смаколик, або цукерочку, або ще булочку, або ще щось подібне. Бо ви не отримали зранку все, що вам необхідно, і організм буде добирати і отак от все перелаштовувати весь день. Тож, яким має бути збалансований і повноцінний сніданок? Він має містити білки, жири, вуглеводи і клітковину. Ось, наприклад, такий сніданок.
Складні вуглеводи, каша на ваш вибір, гречана, кіноа, спельта, яйця, риба, авокадо, зелень. Або такий варіант зі здоровим хлібом. Обираємо бездріжджовий, цільнозлаковий, робимо тости, зелень і яйце. Якщо без яєць, можна обрати запечену білу рибу і овочі. Або знайти для себе варіант збалансованого супу з водоростями, проростками, грибами, м'ясом, зеленню.
І е, момент для тих, хто питав про маленький сніданок перед тренуванням, е, щоб він встиг перетравитися в дорозі. Що це може бути? Це може бути здорова бездріжджова е, галетка з маслом і сиром. Це здоровий бутерброд, такий швидкий. Це може бути дитячий е, кислий сир, такі бувають як йогурти, вони без цукру, вони доволі такі насичені, і ви можете перемішати з ягодами або бананом. Тобто це щось маленьке, ви зможете після такого випити каву, якщо п'єте, і е, отримати хоч трошки енергії. Це може бути твердий сир жирності е, певної, і це може бути ягоди або огірок. Це може бути просто маленька порція вашого сніданку, наприклад, дві ложки гречаної каші і один маленький огірок. До речі, огірки з помідорами разом ми не їмо, вони не товаришують. Тож починайте свій день з гарного настрою, з якісного корисного сніданку, з планів на цей день і на це життя. Бережіть себе, обирайте для себе найкраще. І дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ви знаєте, що робити. Коментарі, вподобайки, підписка, якщо ще не підписані, дзвоник. І, до речі, там варто ставити галочку «Всі». Це дуже важливо для статистики. Я вас обіймаю до наступних зустрічей. О, і забула вам сказати, якщо у вас виникла ідея наступного відео або тему, яку ви б хотіли почути, пишіть, будь ласка, в коментарях.